Що ж таке нейтральність медіатора? Нагадаємо, що нейтральність медіатора – це не є беземоційність медіатора як особи, яка спілкується з іншими людьми. Це також не є і відстороненість медіатора від того, що відбувається з сторонами під час розгляду дуже важливих для них емоційно забарвлених спорів та конфліктів. Нейтральність медіатора також це не те ж саме, що вміння не втягуватися у справи сторін. Адже медіатор дуже детально розпитує про інтереси сторін, про потреби сторін. А що ж тоді таке нейтральність медіатора? Багато хто зараз каже, що нейтральність особи, будь-якої особи, коли ми говоримо про емоції і забарвлення поведінки, це якась абстракція, якої насправді не буває, тому що людина не може бути повністю нейтральною через власні емоції та почуття. І це справді так. Ми не можемо залишатися абсолютно нейтральними. Тому, коли мова йде про нейтральність медіатора, і ми це бачимо в законодавстві, яке регулює медіацію в багатьох країнах, що медіатор – це неупереджений, нейтральний посередник, який допомагає сторонам вести діалог та знаходити власні рішення своїх конфліктів і спорів. Хочу тут підкреслити, що мова йде про юридичне визначення нейтральності, а не про психологічний стан людини, яка залишається дуже нейтральною у всіх цих дебатах і спорах. Дійсно, медіатор висловлює свої емоції, емпатію, почуття, співчуття, але як він це робить, ми будемо говорити сьогодні протягом всієї лекції.